Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. У нас повернулася зима, так що настрій чудовий. <clears throat> Зараз ранкова поранка. Ось така у нас погода просто. Зима, зима. Іде, іде той сніг. Вчора до обіду трішки пішов сніг, але була плюсова погода і воно все розтало. Ну, сьогодні з мінусом у нас було. Ну, але думаємо, що також буде розставати. Ось так. Але сипле, сипле, не, не зупиняється. Ось так, так що пішли порати. Індичка гарно сидить, набрала на себе соломки. Все чудово. Кролики все чудово, сінце дала, все добре. Рижунчик теж сидить, все добренько. Не знаю, як ці гуси несуться. Ось ця гусочка, я думала, вона вже перестала нести. Вчора знесла ще одне яйце, ну та через день несеться. Так що будемо бачити, що з того вийде. Сніг ліпить і ліпить, навіть і не думає зупинятися. Всі їдять, все чудово. Кури в шоці, що прийшла до нас знову зима. Індичка ось їсть шкарлупу. Натерла бурячка їм і зерно. Свинки все добре, їсть гарненько. Сьогодні в неї салатик в добавочку. Трішки закруток з погреба винімаю, які вже такі старіші, недобрі. В терміновому порядочку прийшлося зробити кліточку для перепелів, тому що м, почали пропадати їм е, в дерев'яному ящику, ой, в бумажному ящику було дуже спекотно. То холодно їм було, то спекотно. Е, лампочка світила, але е, ну, не те було. Тому зробила ось таку, не то по типу брудера, по типу кліточки. Поки вони манюсінькі, їм тут вистачить місця. Сьогодні три штучки пропало, відійшло. Ось вони вже тут бігають, класно їм. Під низом сіточка така, що вони можуть по ній ходити. І ще під низом там поставила бляху, щоб вони, ну, пізніше, пару днів ще побудуть на пільоночці, а потім вже будемо це. Тут їм зараз добре, вони порозходились, порозбігались, вже просихають, бо були взагалі мокренькі. Водичка є, корм є, поки що так, вже ввечері не хотіла йти по кормушку до хліва.
Завтра поставлю кормушечку, їм тут на цілу кліточку лампочка світиться, і їм тут тепленько, добренько. Вони вже і по сіточці, я спочатку ходила, але бачу, що їм ще на сіточці просто холодновато. То зараз трішки вони побудуть так. І тоді вже ну, пару днів побудуть, де й переберу водичку гарненько, п'ють собі. Добре, тільки от треба кормушку, бо вони розгрібають цей корм, а як не буде пільоночки, так взагалі. Ну, там хтось собі коперсається. Засмажила в духовці домашню ковбаску. Ось така вона, зараз будуть хлопці смакувати вихолоне. Ну і біля перепелів ось таке царство у мене курчаток. Курчатка ще лупляться, деякі є брак, ось один брак. Ой, брак, не знаю, чи воно стане правильно, чи ні, воно недавно вилуплене. Скільки штук, не знаю точно, але більше шістдесяти вже. І ще, ще, думаю, до ранку з десяточок буде. Різнокольорові, ось такі є, є просто біленькі, є ось такі, ось одна голошийка така дуже класна. Ну, взагалі, коли купуєш яйця, тоді дуже так цікаво виглядають вони всякі, ось на ці схожі. Ой, забулася, як та порода називається. Ну, ось цей брак, бачите, воно ось десь лапка вивертається йому. Там, де був шпагатик, воно на, пелен... на пільоночці побули, і шпагатик нормально. А ось це зразу щось вивернулося. Ну, таке буває. Це ж інкубатори, навіть і під квочкою буває, що вони якісь бувають то зі шпагатиком, то ще з чимось. Так що ось така ціла коробка. Вже водичку дала і дала їм е, корму трішки. Ну, тому що ті, що почали вночі вилуплюються, вже більш такі активніші, а ті, що протягом цього дня. Ось дивіться, які класнючі лопати. <laughs> Таке, ну це теж недавно вилуплене, бо ще мокреньке. Є і сіренькі, ці сіренькі це від мами, точно я знаю, бо мами такі кури є. У мене теж одна курочка така сіренька є. Ну, такі цікаві. Вже завтра буду точно знати, скільки їх. Ось такі. І всі такі крупні, не маленькі, такі класні курчата. Так що завтра мають прийти пару штук. Не знаю ще скільки. А, там прийти взяти, забрати. Не знаю, чи десять, чи двадцять, а щось продамо, щось обов'язково лишу собі, тому що Тому що треба ранніх курчаток. Я ж кажу, ото щось, щось воно мені дуже не подобається з тою лапою. Ну, побачимо, якщо до ранку встану, буде добре. Ні, так, так просто буде браком. І все. Бо кажу, те, що шпагатик було, вони були на пеленочці, то все було чудово. Ну, вже так, коробочка їм маленька. У мене такий ящик. Ну, він не маленький, але вже їм тут маловато місця. Ну, ще сьогодні потісняється, а завтра вже, якщо не продадуться, то будемо щось думати з ними.
І так, в нас же ранок наступного дня. Тут же завершення йде вилупу курчат. Ось там буквально два-три ще буде. Ну, ще не рахувала. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять п'ять. Ну, плюс-мінус сімдесят п'ять відсотків з цього інкубатора вилуп є. Ось і наступний інкубатор. У мене тут гусячі та качині яйця. І вчора ввечері я ще доложила сюди курячих сорок сім штучок. Так що зараз починаємо переворот. Все по стандарту. Вони в один день будуть е, лупитися, тільки так як качині і гусині яйця е, потрібно буде е, ну, зволожувати вологість більшу перед самим вилупом. Я їх просто в одну частину, ось, наприклад, сюди відділю, і ці буду курячі прикривати. І буде все добре, так що нема страху. Будемо пробувати, експериментувати. Як то кажеться, хто, як не я, на своєму прикладі покаже вам, чи робити такого, чи ні. <laughs> Так, щось так. По стандарту перевертаємо зранку і ввечері. Обережно, не спішимо. Тут е, гусячі качині вже закладені, так що не переживаємо, через пару днів курячі просвітимо, да й буде все в нас добре. Ось так, у нас ранок зараз. Так що хлопці сьогодні знову вдома. Станіслав е, почав кашляти, а Євгеній поки що вдома теж буде.
Ось так, я продовжую. Ну, ось така в нас розсада перчику, непогано. Розвивається гарненько, мені дуже подобається. Підливаю. І ось мої петунійки так, також гарненько ростуть. Все чудово поки що. Скоро будемо пересаджувати. Є більше, є менше. Гарненько ростуть. Ну і мої нещасні баклажани. Цього року щось взагалі не пішли баклажани. Пересівала, не посходили. Ну, ось цих пару штучок, то щось вони гинуть. І в другому лоточку також перець. Зараз попідливаємо. І все буде чудово. Ну, перчик гарненький. Помідори поки що не висівала, висіватиму буду висівати в на дворі відразу. Думаю, початок квітня десь будемо висівати вже. Так як у нас за вікном сніжок, <laughs> то десь пізніше будемо висівати.
Ну, ось так наш проходить день. Всім дякую величезне за ваше тепло, за вашу доброту, за ваші хороші коментарі. Ну і не хороші інколи попадаються, але це дуже рідко, і я на це не зважаю. Так що величезна вам подяка за те, що ви мене підтримуєте. Мені дуже приємно. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.